Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотілося б з вами поговорити про мої міркування і мій погляд на таке актуальне на сьогоднішній день, як питання диверсифікації. Адже сьогодні в наших реаліях для пересічного українського інвестора слово диверсифікація – це не лише якась там теорія з книжок, але це й дуже актуальний метод планування свого фінансового майбутнього. Отже, я хотів подивитися в розрізі, а як себе вели в минулому два, мабуть, найбільші на сьогоднішній день інструменти, найбільш популярні інструменти інвестування – це київська житлова нерухомість і американський фондовий ринок у розрізі 5 та 10 років. Чому такі діапазони часу я беру? Ну, насправді, питання відрізку часу для аналізу тієї чи іншої інвестиційної стратегії – це досить маніпулятивна така стратегія. Тобто ми можемо взяти ціну на нерухомість на початку 2008 року, порівняти її з сьогоднішньою ціною і сказати, що стакан наполовину пустий, що в нерухомість інвестувати не варто. А з іншого боку, ми можемо взяти ціну на нерухомість на там лютий 2015 року і порівняти навіть з сьогоднішнім днем, і виявиться, що стакан наполовину таки повний. І, на жаль, в нашій країні весь час відбуваються якісь події, які роблять цей ринок інвестицій в нашу країну, інвестицій в нерухомість, як якісь американські гірки. Ми можемо в певний проміжок часу або казково збагатіти, або одним раннім ранком якогось холодного лютого все втратити. І саме через ці значні американські гірки в нашій країні немає навіть сенсу розглядати більші проміжки часу, ніж 10 років, тому що, ну, розумієте, у пересічного інвестора горизонт планування навряд чи більше, ніж 10 років. Так, бувають горизонти планування більше 10 років, але то у дуже-дуже-дуже великих оптимістів. І ось для того, щоб все ж таки повернутися на 10 років тому, що ж відбувалося з нашим ринком нерухомості в країні 10 років тому, я занурився в певну ностальгію. Я знайшов цікаву дуже статтю, яка була написана, опублікована в 2012 року, тобто рівно 10 років тому, і вона описує, що відбувалося з ринком нерухомості України до 2012 року. Доволі таки цікавий матеріал, тому що якщо взяти нашу історію незалежної України, нашу фактичну історію нашого ринку нерухомості, то його можна якраз і розбити на три десятиріччя, і останнє з яких ми сьогодні з вами будемо розглядати в цифрах, але цікаво, що ж було в попередні два десятиріччя. Отже, перше десятиріччя було доволі таки красномовне стосовно того, що ж у нас на ринку нерухомості відбувається, що взагалі відбувається з економікою країни. Так ось, якщо дуже коротко і дуже все округлити, то в перше десятиріччя існування ринку нерухомості в Україні ціни спочатку виросли вдвічі, тобто зробили X2 в ціні, а потім в ті ж самі X2 у 98-му році вони і впали. А ось друге десятиріччя було все ж таки значно цікавішим, тому що ринок у проміжку від 98 до 2008 року зріс у 15 разів. Уявляєте, у 15 разів. Тобто ми з вами могли стати багатшими у 15 разів. Це просто якісь казкові цифри. І в таких ситуаціях мені завжди на думку приходить така ідея, що а став би я багатшим, аби купив у 98-му році однушку умовно, став би я багатшим у 2008 році в 15 разів. Розумієте, аби в мене в 2008 році, після того, як я купив однушку в 98-му, було 15 однушок, тоді точно я став багатшим. Але у 2008 році в мене була все та ж сама одна однушка. Тобто так, умовно, аби я її міг продати у 2008 році, то я б купив би, мабуть, чогось у 15 разів більше. А чого б я б купив у 15 разів більше? Можливо, снікерсів? Ну, навряд чи, вони, скоріше за все, значно здорожчали з того часу. Можливо, авто, але це, ну, не досить гарний приклад, тому що це ржаве корито за такий проміжок часу. Можливо, це айфони, але тоді айфонів ще не існувало. Тобто, фактично, я став би віртуально багатшим у 15 разів на якісь зелені бумажки, але купівельна спроможність тих зелених бумажок, вона все ж таки значно змінилася. Тому, розумієте, порівняти, наскільки я став багатшим, все ж таки цікаво і доцільно відносно якогось іншого інструменту, в якому б могли зберігати ці гроші або їх примножувати на довгому проміжку часу. Так ось, з 98 по 2008 рік я міг би стати віртуально в 15 разів більше, мій би актив зріс в 15 разів, і якщо порівняти цей проміжок з дуже, дуже, знову ж таки, приближеними цифрами по фондовому американському ринку, якщо взяти той же самий індекс S&P 500, то він зріс трішечки менше, ніж в два рази за той самий період часу. Так, він пережив кризу доткомів у 2000 році, але фактично, аби ми в 98-му році купили замість однушки акції американські, то в 2008 році ми б отримали лише X2 замість X15. І якби я був якимось гравцем ринку, якби я хотів маніпулювати даними, я б завжди приводив цей приклад, я б показував би, ось дивіться, який фондовий ринок, це не цікаво, це безглуздо, якщо ми б могли зробити X15 в той час, коли на фондовому ринку X2. Але в мене немає задачі все ж таки маніпулювати, в мене задача є для самого себе розібратися з тим, які дійсно були цифри, які були тенденції, і подивитися на це зі сторони, з точки зору, все ж таки, варто диверсифікувати і в яких долях і як. Але давайте повернемося назад до історії ринку нерухомості України. Якщо все ж таки взяти той самий 2012 рік, то після 2008 року ціни приблизно впали вдвічі на той момент, і та стаття, яка була опублікована в 2012 році, мала такі висновки. Я їх зачитаю. Если в конце 2008 и 2009 году цены на недвижимость претерпевали определенные колебания вместе с колебанием курса гривны, то уже в 2011-2012 годах рынок окончательно успокоился. Если брать отдельные короткие промежутки времени, то можно выделить очаговую активность, но, анализируя ситуацию на рынке более глобально, приходим к выводу, что нас ждет дальнейшая стагнация и пусть медленное, но все же снижение цен. Ось такі висновки здавалися аналітикам актуальними у 2012 році. Погодьтеся, доволі цікаво дивитися на певні історичні висновки, на історичні тенденції, коли ми знаємо, чим все це далі закінчиться, ну тобто куди буде все розвиватися. А що ж сталося за останні 10 років на ринку нерухомості? Для цього я вам зараз покажу статтю, яка також була опублікована в 2012 році, про ситуацію на той момент на ринку нерухомості та про те, як аналітики бачать, що буде далі з ринком. І, до речі, всі посилання і всі цифри, які я сьогодні буду озвучувати, все це я дам знизу в описі до цього відео. Якщо вам цікаво подивитися і почитати оригінали, welcome, читайте. Отже, стаття називається «Стоит ли покупать квартиру для сдачи ее в аренду», якщо була опублікована на Мінфіні в 2012 році. Цены на первичную недвижимость стабильны, а стоимость аренды растет. Это значит, что инвестировать в покупку метров с целью сдачи в аренду с каждым месяцем все выгоднее. Инвестиции окупятся в течение 6-9 лет. Это вдвое лучше, чем валютный депозит. С января по сентябрь 2012 года средняя цена квадратного метра однокомнатных квартир в новостройках Киева снизилась на 6,5% до 1554 долларов за метр. Ну, як бачите, окупність, про яку казали аналітики у 2012 році, нам зараз лише сниться. Навіть у минулому 2021 році окупність в 6-9 років – це було щось фантастичне, тим більше не кажу про сьогоднішній день. Але найцікавіше – це висновок цієї статті, і ось саме цей висновок потрібно показувати всім тим, хто казав, що американський фондовий ринок – це не цікаво, це для невдах, потрібно вкладати лише в ринок нерухомості України, тому що він зростає в 15 разів за 10 років. Отже, висновки статті, опублікованої в 2012 році. Вообще в Киеве срок окупаемости практически любой единички составит 9-11 лет. Во Львове, где ставка ежемесячной аренды крайне низкая, 800-1200 гривен, приобретать квартиру с целью долгосрочной сдачи вообще нецелесообразно. Це привіт всім тим, хто зараз кинувся там купляти квартири. Продовжую далі. Стоит рассмотреть разве что вариант посуточной аренды, если объект расположен вблизи от центра города. Возможно, сегодня резонно инвестировать в донецкую недвижимость. Ха-ха. Примітка. В городе есть квартиры от 35 тысяч долларов, а цена аренды в Донецке довольно высокая, 2600 в месяц, что приведет к довольно быстрой окупаемости вложений за 5-6 лет. Мені здається, що, дивлячись на ці висновки з висоти сьогоднішнього дня, в них є все: і біль, і розчарування, і депресія, і навіть прийняття. І ці висновки потрібно роздруковувати таким на великому папері, ставити в рамочку і вішати у кожному агентстві нерухомості України. Отже, багато з того часу утекло води. Нам пощастило з вами подивитися власними очима на те, що відбулося потім, на те, як почувалися і почуваються себе пересічні українські інвестори на те, що сталося з ринком нерухомості в тих чи інших містах і по Україні в цілому. І, до речі, якщо казати про горизонти планування, то я помітив таке, що наш пересічний український інвестор, ну і взагалом весь наш ринок, він не те, що живе якимось горизонтом планування майбутнього. Як правило, він живе навіть вчорашнім днем. Тобто, якщо вчора однушка дорожчала, то вона завтра буде дорожчати ось 150%. Ну, дерева ж можуть рости до небес, тому новобудови точно будуть лише зростати, їм падати просто заборонено. І я для себе зробив висновок, що альтернативні сценарії розвитку подій наш пересічний інвестор ментально розглядати не готовий. Отже, давайте тепер все ж таки до цифр. Де нам взяти дані по вторинному ринку, тобто в цілому оцінити, як все ж таки, які рівні цін були на вторинці на нерухомості України. Раніше цікава статистика була на сайті Домік по вторинному ринку за доволі великий проміжок часу минулого. Вона була доволі таки адекватна, але чомусь вони з редизайном сайту спочатку сховали цю статистику, потім зовсім прибрали. Можливо, я чогось не знаю, але зараз її немає у доступі. І, на жаль, спиратися на неї ми не можемо. Тому я пропоную те, що я знайшов, те, що я інколи дивлюся, це статистика від одного з агентств нерухомості Києва «Благовіст». Вони публікують свою статистику також на доволі довгому проміжку часу, але питання в них, звичайно, до адекватності. Чому? Тому що вибірка у них, вона обмежується лише тими варіантами, які є у них в продажі, і тому якийсь певний варіант сильно може все ж таки змінювати цю статистику. Але мені здається, якщо дивитися проміжок часу в 5 і 10 років, ці цифри можуть бути доволі таки показовими. Отже, в жовтні 2012 року середня ціна метру на вторинному ринку в Києві в однушці була $2000. Мені здається, ця цифра цілком адекватна, якщо брати все ж таки середню температуру по палаті, як кажуть. І, до речі, якщо подивитися на середню ціну на двокімнатну квартиру, вона ж 5 тисяч, ви бачите? Тобто гуру аналітики у 2012 році не знали, що таке медіана і як позбутися впливу на статистику якихось дуже дорогих чи дуже дешевих варіантів. Ну і їдемо далі. Рівно через 5 років після 2012 року ситуація по цінам така. До речі, за ці роки посивів не один інвестор в Україні, погодьтеся. Отже, ціна метру однушки $1500 хай буде. Ну, а ціна двушки стала адекватною, помітьте. Мабуть, ту супердорогу двушку з 2012 року все ж таки зняли з продажу, бо замахалися 5 років шукати чергового корупціонера на неї, адже головний батальйон корупціонерів покинув країну якраз у 2014 році. І ми сьогодні з вами будемо дивитися все ж таки ціни лише на однушки. Я думаю, ви розумієте чому, тому що якщо ми кажемо про інвестування, а не про купівлю для себе, для життя, то все ж таки однушка – це безальтернативний варіант з точки зору житлової нерухомості, тому що вона показує найкращі цифри рентабельності оренди.
Ну і тепер дані за 2022 рік. Як самі бачите, цифри просто знущаються з нас з вами. З бідних пересічних інвесторів у нерухомість без світла та води. Тобто цифра фактично повернулася до рівня 2012 року. А напишіть в коментарях, а як ви вважаєте, для вас сьогоднішні ціни на нерухомість – це стакан наполовину повний чи стакан наполовину пустий? Ну а загалом наш ринок, звичайно, це дуже, дуже круті американські гірки. І ось нагородив же нас боженька з вами сусідами, прислужниками Саурона на нашу голову. І, до речі, аби я був зараз гравцем ринку, аби в мене була задача не тягнути людей, наприклад, у нерухомість, а продавати там лише фондовий ринок, наприклад, аби я там казав би всім, не інвестуйте в однушки, а купуйте акції, то я б тоді приводив якраз у ці цифри. Я б казав, от дивіться, 10 років назад ціна була 2000 доларів середня на однушку, сьогодні ціна така сама 2000 доларів, немає жодного сенсу інвестувати у київський ринок нерухомості України. І, звичайно б я замовчав би про те, що у нас за 10 років була орендна дохідність, яка дала нам десь приблизно 100%, тобто по 10% річних. Я б не казав про те, що за минулі 10 років були вікна можливостей, де можна було значно, значно більше заробити, в рази заробити більше. Але я б цього, звичайно, не казав і прив'язувався до цього. Але ми будемо з вами, звичайно, об'єктивними, тому що, знову ж, як я вже сказав, якби ми у 2012 році купили однушку за 2000 доларів квадратний метр, то на сьогоднішній день ми б мали з вами на руках 2000 доларів ті ж самі орендних платежів за 10 років і ціна активу, яка в нас залишається, ті ж самі 2000 доларів. Тобто, умовно, на актив, вклавши 2000 доларів у 2012 році, ми сьогодні мали 4000 доларів. І тепер давайте порівняємо з результатами по американському фондовому ринку. Як я вже казав, за американський фондовий ринок я візьму індекс S&P 500, тому що мені здається, для 90% пересічних інвесторів саме інвестиції в цей індекс будуть найбільш адекватними і вигідними. І відразу почну з кінця. Навіть інвестиція в S&P 500 має свою альтернативу орендній дохідності. Це дивідендна дохідність. Тобто, фактично, за те, що ви володієте акціями тих чи інших компаній, ці компанії, ну певні компанії, звісно, не всі, платять вам щорічні дивіденди. Тобто, ну уявляєте, яка лафа? Сидиш такий, просто володієш акціями, а тобі капає якась копієчка. Ні тобі орендарів ніяких, ні ремонтів, немає ніякого, зовсім ніякої головної болі, здавалося б. Але тут є дуже така маленька деталька. Деталька вся в тому, що середня дохідність дивідендна за минулі роки по S&P 500 була близько 2%. Я можу, звичайно, дещо помилятися і не дуже вірно трактувати ці цифри, але те, що я знайшов, десь в середньому 2% в середньому річних за минулі 10 років. Тобто за 10 років ми мали, якщо брати без складного відсотка, це 20% приросту нашої дивідендної дохідності. Ну і тепер дивимося самі цифри по вартості активу.
Станом на жовтень 2012 року індекс був на рівні 1412. Станом на жовтень 2022 року цей показник знаходився на рівні 3871. Отже, щоб було зрозуміло в цифрах для порівняння, якщо б ми в 2012 році ті самі 2000 доларів замість однушки в Києві ми б купили акції S&P 500, то з урахуванням дивідендної дохідності на сьогоднішній день ми б мали замість 2000 6 тисяч доларів, тобто фактично X3. Отже, на протязі останніх 10 років київська нерухомість дала дохідність X2, американський фондовий ринок у вигляді S&P 500 дав X3. Так, звичайно, я дуже все спрощую, але давайте домовимося, що ми не беремо ні складний відсоток, ми не беремо ні якісь там комісії, податки і все інше, але все ж ми так, такими грубими мазками намагаємося порівняти і дуже-дуже сильно округлюючи той чи інший інструмент. Як бачимо, все ж таки порівняння доволі таки красномовне. Так, воно може відрізнятися на якісь там долі чи відсотки, але все ж таки воно на протязі 10 років доволі красномовне. Але потрібно сказати, що все ж таки диявол тут в деталях він є. З одного боку, вкладаючи в американський фондовий індекс, ми не маємо головної болі ні з ремонтами, ні з орендарями, ні якихось там господарські питання. Нас цього нічого немає. Але з іншого боку, якщо ми хочемо інвестувати в фондовий ринок, нам потрібно вивести кошти з України. Ми повинні обов'язково заплатити податки там в США і краще все ж таки заплатити ці податки тут в Україні. Не все так просто з виводом коштів на свій власний рахунок. Здавалося б, ідеальна ліквідність, але знову ж таки вона не ідеальна, тому що ми не можемо гроші отримати день в день, тому що все ж теж ті ж всі питання з виводом коштів з американського брокера до нас на свій власний рахунок. Тобто нюансів багато, нюанси є в кожному інструменті, але такими загальними мазками ситуація така. Ну і тепер давайте подивимося, а як себе вів відрізок в останні 5 років, тобто з 17 по 22 рік. Отже, як я вже сказав, середня ціна однушки на вторинці в Києві у 2017 році була 1500 доларів. Отже, на вкладені 1500 доларів у нерухомість ми б мали на сьогодні 2000 доларів, це як ціна активу, і 750 доларів орендна дохідність за минулі 5 років. І того на сьогодні ми б на руках мали 2750 доларів. Індекс за цей же час з 17 по 22 рік зріс з 2575 до 3871. І плюс ми прибавляємо 10% дивідендної дохідності за 5 років, ми не враховуємо ніякі складні проценти, тобто просто арифметично складаємо. Отже, на вкладені у 2017 році 1500 доларів у американський фондовий ринок ми б на сьогодні мали майже 2500 доларів, що, погодьтеся, все ж таки трішечки інша історія.
І як бачите, статистика інвестицій річ доволі таки маніпулятивна. Тобто, з одного боку, успіх чи невдача, вони залежать від того проміжку часу, який був вибраний для порівняння. І це стосується не лише американських гірок в економіці України за минулі роки, це й навіть стосується таких українських гірок на американському фондовому ринку. Отака гра слів у мене вийшла. І давайте перейдемо все ж таки до певних коротких висновків. Перший. На мій погляд, все ще не так погано з нашим ринком нерухомості в Україні. І тут, звичайно, як на це подивитися, з якого боку. З одного боку, стакан наполовину повний, тому що, незважаючи на те, що ми пережили за минулі 10 років, у нас ринок нерухомості, ну, доволі таки більш-менш живий, активний, стабільний, можна так сказати. І ми б все точно не втратили, і навіть половини б не втратили. Але з іншого боку, стакан наполовину пустий, тому що, враховуючи нинішню ситуацію, мені здається, і багатьом іншим аналітикам здається, що дно по ринку нерухомості нас ще чекає попереду, і ще рано курчат рахувати по осені. І другий, мабуть, найголовніший висновок, він в тому, що наш успіх чи невдача в тому чи іншому інвестиційному інструменті залежить від проміжку часу, в який ми інвестуємо. Тобто в певні різні проміжки часу ті чи інші інструменти можуть бути як провальними, так і вдалими. Якби ми минулі 10 років порівну б інвестували у український ринок нерухомості у вигляді однушки в Києві і в американський фондовий ринок у вигляді акцій S&P 500, то ми б мали більшу стабільність зростання наших активів. Один би актив зростав, інший в певний проміжок часу падав, чи вони б зростали з різними інтенсивністю, але все ж таки у нас би була більша економічна безпека, і ми б точно з вами були б спокійніші за наші фінансові активи. І, до речі, про безпеку. Мені здається, зараз такий час, коли в нас з'явився третій, мабуть, найбільш важливий інструмент для нашої з вами інвестиційної і фінансової успішності – це інвестиції в Збройні Сили України у вигляді звичайних донатів чи, можливо, у вигляді купівлі військових облігацій, тому що саме від Збройних сил України і залежить, що буде з нашими активами завтра, що буде з нами завтра, що буде з нашими доходами завтра і в цілому з рівнем життя. Тому я всім рекомендую робити вибір саме цієї інвестиції для себе у найближчий час. Ну і на цій ноті я пропоную закінчити наше з вами сьогоднішнє порівняння. Так, звісно, я б хотів би зробити його більш детальним, але і так вийшло багато балаканини. Люди не люблять дивитися довгі відео, тому пропоную на сьогодні закінчувати. І, звісно, пропоную переміщуватися відразу у коментарі до цього відео і там продовжити наше з вами спілкування, там подивитися на історію ринку нерухомості і порівняти його з іншими видами активів. Мені здається, ці питання можна обговорювати просто нескінченно, і це дійсно цікаво. Тому всім велкам у коментарі, побачимося з вами вже там. А на цьому сьогодні пока-пока.